Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, на що вам потрібно звернути увагу. Думайте про себе, подивимося ваш сигніфікатор. Ви зараз на змінах знаходитесь, ви намагаєтеся рухатись вперед, несмотря на всі перешкоди, ви йдете до своїх цілей, намагаєтесь знайти свою стабільність. Але зараз ситуація замороження, ви не знаєте, як бути вам. Залежите, можливо, ситуація не від вас залежить, або ви зараз залежите від якоїсь людини, можливо, фінансово, чи емоції, чи ще якось. Ви на виборі знаходитесь, в деяких програється, що це вибір між двома чоловіками, в деяких програється, що просто обирати, чи бути з чоловіком, чи ні. Боїтеся, що на щось ви, можливо, зря потратите свій час, що щось для вас може бути недоступним і не зможете досягти того, чого хочете. Ви зараз запуталися. Резонує, дивимося далі. Подивимося, на що вам потрібно звернути свою увагу. На що вам потрібно звернути увагу. Що вам потрібно звернути свою увагу. Вам потрібно не тратити зря час. Часом все у вас буде добре. В ваше життя прийде вдача, будуть для вас вигодні якісь шанси, перспективи, можливості, і все у вас буде, як ви захочете. Ваш ризик буде оправданий, і ви нарешті зробите вірний вибір, якщо ви наважитесь зробити цей вибір. Ви не повинні боятись последствій, тому що все буде для вас складеться найкращим образом. Ви намагаєтесь, можливо, з якимось чоловіком розстатися, або просто щось змінити, щось відкинути, що вам не потрібно. Ви попрощаєтесь, щось завершити в своєму житті. Можливо, ви чекаєте якихось офіційного оформлення якихось документів. Якщо ви якісь справи з документами довго тягнулися і ви не могли її оформити документи, то тепер ви їх оформите і все буде добре. Вам потрібно фантазірувати, вам потрібно мріяти, вам потрібно досягати своїх цілей, ставити цілі ці і продумувати, як ви будете до них іти. Ви чекаєте якогось, знову ж таки, можливо, якісь документи чекаєте, щось чекаєте, якісь є ожидання, можливо, хочете оформити документи якісь. На що вам звернути увагу? Що вам звернути увагу? На стабільність. Вам потрібно звільнитись від всіх ілюзій, всіх, хто вас обманює, все, що вам хтось не договорив. Вам потрібно це відкинути, всіх таких людей гнати в шию і будувати самому свою стабільність. Вам потрібно боротися за те, що ви хочете, не накручувати себе, не бути в тяжких енергіях, Вам потрібно робити вибір по справедливості. Опять же, вам потрібно якісь документи оформити офіційно. Це вам дуже допоможе. Офіційне оформлення якихось документів. Вам потрібно бути такою королевою, знати собі ціну і такою держати марку. Вам не потрібно дозволяти іншим людям вами управляти і казати, що вам робити. Вам потрібно самі знайти свою стабільність. На що вам звернути увагу? Що звернути увагу? Вам потрібно не емоціювати. Можливо, якісь люди хочуть, вам розбили серце чи негативні емоції у вас викликають. Вам потрібно від цих переживань, від таких людей закрити. І тоді все буде добре у вас. Вам потрібно рухатися вперед. Потрібно срочно. От вам не потрібно стояти на місці, вам не потрібно впадати в отшельника, закриватися. Вам потрібно рухатися, не сидіти на місці, не бездіяти. І тільки тоді все в вашому житті зміниться. Вам потрібно досягати тих цілей, яких ви поставили. Вам потрібно бути такою сильною, не впадати в ілюзії, не залежати ні від кого, бути королевою такою. Все змінити, трансформувати все в своєму житті. Все, що не потрібно, все, що вам не подобається, вам потрібно сміло це відкидати і не боятися, що це последствия. З часом у вас все буде добре і ви зробите правильний вибір. Всі перешкоди, ви їх переможете і зможете рухатися вперед до нового. Ви щось нове знайдете в своєму житті. Відносини або бізнес, можливо, відкриєте, роботу нову знайдете, щось піде по-новому в вашому житті.
생각해 너와 내 추억을 버려.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!